Слава Україні! Слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. В кадрі троянда William Shakespeare 2000, William Shakespeare 2000, і буде трішечки сьогодні про неї коротеньке відео, бо якогось дня, прекрасного чарівного літнього дня, я вирішила покрутитися біля неї і відзняти її з різних ракурсів, і, можливо, навіть поєднанні з її сусідками, напарницями. Але скажу відразу, що для мене, починаючи, я вже не знаю з якого року, ну, з 22-го так, трішечки, можливо, пізніше я це усвідомила. Але для мене частина моїх троянд це вже не так про троянди, не так про їх характеристики, не так про їх привабливість чи там якісь слабкі, слабші сторони, так? А більше вже про історію. Мається на увазі, що пам'ятати, не забути і тримати ці троянди як спогади про якесь господарство, про якусь конкретну людину. Адже конкретно ця троянда William Shakespeare 2000, вона мені приїхала, так, я її придбала в господарстві Сад Квілінського. На жаль, власник того господарства загинув на війні, боронячи нашу землю від окупанта, і господарство припинило свою діяльність. Але, кажу, для мене такі троянди це будуть одні з таких топових, не топових, тобто одні з таких, які я хочу мати, хотітиму мати, хотітиму зберегти, і вони будуть пам'яттю, і я знову ж таки час від часу зможу згадувати і тут на каналі, на англомовному каналі про причини, чому це стало пам'яттю і чому такі господарства, як Сад Квілінського, не змогли продовжити свою діяльність. Але, попри те все, попри ту всю біль і жаль, і так далі, і сум, троянда, вона загалом, як на мій смак, дуже-дуже чарівна, дуже-дуже прекрасна і дуже-дуже варта, щоб її посадити в себе в дворі, біля двору, біля хати, біля ганку, будь-де, хто де любить. Тут кілька кадрів вдалося мені зловити, бо вони квітли одночасно, як вона гарно, як на мене, поєдналася з П'єр де Ронсар, це та така біленько-рожевенька, і навіть Вероніка фіолетова, така так багаторічник, теж потрапляє в кадр, і воно все разом отак гармоніює, така картинка дуже-дуже вдало складається. От запашна, прекрасна троянда Вільям Шекспір, неймовірно глибокого такого насиченого аромату, аромату, що п'янить, забиває аж ніздрі, можна сказати, але це дуже-дуже-дуже приємні відчуття. На сьогодні дякую, але буде ще.